Він ледь не загинув серед запеклого бою на Донеччині, але не відступив і врятував усю роту. вісімнадцятирічний Дмитро Махов із Прикарпаття самотужки стримав вогняну навалу терористів, два дав змогу забрати із поля бою десятки поранених. У тому пекельному протистоянні і сам отримав тяжке пошкодження. Нині герой в лікарні. З ним спілкувалася Юлія Струк.
Типу, у тебе осколок стирчить, а то була пуля. Сюди пуля тут застряла. Шрами прикрашають, прикрашають чоловіків.
Дмитро Махов із стриманою посмішкою показує свій шрам на обличчі. Лікарі впродовж місяця рятували хлопцеві життя.
Я тоді зразу так впав на бік, так подивився, там, руку так до лиця приклав, теж кров йде. Так зразу думки такі були, що смерть. А так ще, ще живий.
вісімнадцятирічний кулеметник Дмитро зі своєю ротою саме їхав на підмогу Нацгвардії звільняти Донеччину від терористів. Раптом із засідки в бік солдатів бойовики відкрили шквальний вогонь. Дмитрові поцілили в обличчя. Боєць напівсліпий від рясної кровотечі продовжив тиснути на гачок свого кулемета.
Діма своїми діями, своїм вогнем з кулемету затримав ворога, дав змогу своїм сослуживцям, побратимам забрати поранених, затримав цю вогняну навалу. Він врятував життя своїх сослуживців.
До початку війни хлопець встиг лише півроку прослужити кулеметником у Яворові. Звідти поїхав на схід, не сказавши рідним ані слова.
Я е, знала, що він їде тільки на полігон. А що він їде, куди він їде, то цього ми не знали. Дімка подзвонив мені вже звідти. В житті такого ще я не, не переживала, як пережила тоді.
За героїчний вчинок Дмитра представили до нагороди. За наказом президента хлопець невдовзі отримає орден за мужність третього ступеня. Втім, про це він говорить неохоче, соромиться.
Для себе ні, не вважаю, що я герой. На війні, так як я здаю, всі рівні. Там нема таких, що хтось вищий, хтось нижчий.
По Коломиї, Коломийському району тих, що нагороджених, немає. На жаль, ну я трошки неправильно виразився, нагороджені є, але, на жаль, посмертно. Діма перший в такому, в такому віці і живий, слава Богу.
В рідному селі Дмитра тільки й розмов, що про нього. Земляки навіть вирішили провести місцевий фестиваль на його честь.
Кажу, що герої мало, мало говорять, а більше справами. Оце, певно, про нашого Дмитра. Він занадто, ну як, занадто скромний, малослівний, вихований хлопчик. Ми вже мали два фестивалі, то, напевно, на честь нашого Дмитра тоді третій фестиваль.
Нині Дмитро вдома, лікується. Втім, уже за кілька тижнів знову планує повернутися в зону АТО. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.